Така двохкімнатна квартира. При вході один санвузол. Тут справа другий санвузол. Кімната. Тут такі, така прихожа. Друга кімната з лоджією. Отакий вид на місто. Дуже гарна зона. Гарний вид. Тут кухня. Ну, це один санвузол, це другий санвузол. Якщо двох санвузлів забагато, можна в одному гардеробну зробити. І тут з другої спальні такий вигляд на тенісні корти, на стадіон, школа, садочок, приватний сектор. Нічого перед очима не буде. Дуже гарне планування. Квартира супер.